Особливість цієї книги в тому, що вона названа іменем жінки. Також особливість книги в тому, що в Новому Завіті немає жодного посилання на цю біблійну книгу. В ній не згадується ім'я Бога, в ній не згадується молитва, в ній не згадується храм і інші важливі речі для єврейського народу. Я думаю, більшість із вас здогадалась, що мова йде про книгу Естер. І сьогодні разом з вами я хотів би порозмірковувати над цією книгою і подивитися на 5 людей, використовуючи яких Бог спас більше мільйона людей. 5 людей по Божому провидінню були учасниками Божого спасіння мільйонного народу. Ми подивимося, як Бог в своєму провидінні діє в книзі Естер. Для початку хотілося б з вами подивитись на одне цікаве слово, як Боже провидіння. Якщо подивимося на книгу Естер, то вся ця книга говорить про це визначення. Провидіння – це, по суті, Боже управління всіма предметами, подіями та явищами у створеному ним світі. Якщо промисел – це Божий план, то провидіння – це спосіб здійснення цього плану. Тобто Бог має план для кожного із нас і для всього людства. Це його промисел. То, як він виконує цей план, це його провидіння. Чарльз Сперджен в своїй праці «Провидіння Боже» сказав наступні слова. «Я вірю, що кожна пилинка, що танцює в сонячному промені, не зрушує атома більше чи менше, ніж бажає Бог. Що кожна частка бризок, що падають на корабель, має свою орбіту, як сонце на небесах. Повзання тлі по бутону троянди так само зумовлено, як і крок спустошливої епідемії. Падіння сухого листя з тополі так само цілком зумовлено, як падіння лавини». Чарльз Сперджен говорить, що все, що сьогодні є, воно тримається Божою силою і функціонує по Божій дії. Книга Естер – це книга Божого провидіння, в якій Бог, використовуючи 5 людей, спасає багатомільйонний єврейський народ. Книга Естер була написана в персидський період. Вавилонське царство пало. Євреї вийшли з Вавилонського полону. В 539 році перси, яких очолював цар Кир II, завойовують Вавилон. В 330 році Перська імперія паде. В 538 році Кір дає можливість євреям повернутися з Вавилону в Єрусалим і відновити храм. В 515 році завершується будівництво цього храму. Події відбуваються в Сузах, столиці Персії. Книга Естер говорить про час з 483 по 473 рік. 483 по 473 рік. Останні декілька розділів припадають на, точніше, останні 7 розділів припадають на останній рік цього історичного періоду. Євреї в декілька хвиль повертаються з Вавилонського полону в Єрусалим. Але є дві особи, які належать до єврейського народу, які не повертаються і залишаються жити в Перському краї. Це Естер і Мардохей. Головні дієві особи, їх 5, як я вже сказав, це цар Ахашверош, це цариця Вашті, це Мордехай, Естер і Гаман. Книга досить велика і, напевно, було б тяжко зробити досить детальний обзор цієї книги, тому я зроблю досить короткий обзор. Але я вам дуже раджу, щоб ви могли прочитати більш детально про цю книгу вдома, щоб зрозуміти, про що вона говорить. На початку цієї книги ми бачимо, як з'являється на арені цар. Його ім'я Ахашверош. Це цар, який помпезний, який править багатьма областями, 127 областей, який восідає на трон, він достатньо молодий, амбіційний, і який всіми силами хоче показати, що він багатий, що він має владу і що він головний в персидському краї.
Уявляєте, півроку він влаштовує бенкет для військового і політичного керівництва того часу. 6 місяців кожного дня цар бенкетує з військовим і політичним керівництвом. Потім 7 днів він бенкетує з народом. Є багато їжі, багато вина, і люди просто розважаються і ні про що не думають. На сьомий день, коли цар сп'янів, він вирішив показати людям, які навколо, самий красивий скарб, який в нього є. Я б сказав навіть в кавичках майно, саме так це виглядало. Царицю Вашті. Чому я кажу в кавичках майно? Тому що, уявіть собі, багато людей в стані алкогольного сп'яніння, і цар кличе царицю, бо вона дуже гарна і красива, щоб похизуватися, яка в нього гарна і красива цариця. Вашті відмовляється приходити, і цар по пораді його мудреців видає указ, згідно якого цариця Вашті більше не має права заходити до царя, вона вже не цариця, для того, щоб всі в Персидському царстві поважали чоловіків, жінки поважали чоловіків. Через деякий час, коли цар відходить від цього сп'яніння, він розуміє, що відбулося, що його цариці Вашті вже немає, вона вже не цариця, вона вже не його дружина. Тоді слуги царя пропонують царю влаштувати так званий показ мод. Показ мод цей був теж унікальний тим, що цар фактично вибирав цнотливих і красивих жінок, і цей показ відбувався не на арені, а вночі заводили дівчинину до царя, а вранці він виносив вердикт. І в цім краї жив, як ми казали вже, Мардохей. І в нього була, деякі бібліїсти кажуть, що двоюрідна сестра Естер, деякі кажуть, що племінниця Естер. Але важливо те, що він мав опіку над єврейською дівчиною Естер. І на диво Естер так само приймає участь в цьому конкурсі. І ми бачимо, що Естер заходить до царя. Царю Естер дуже подобається, і він вішає корону на її голову і робить її царицею.
Далі відбувається дуже цікава подія. Ми бачимо, що Мордехай стає свідком заговору двох охоронців, які охороняли царя персидського. І ці охоронці зговорили, що вбити царя. Мордехай про це дізнається, він передає це Естер, Мордехай передає це Естер, а Естер передає це царю. І це записано в книгу літописа. Далі ми бачимо, що цар Ахашверош, персидський цар, ставить своєю другою особою Гамана. Це дуже низька, дрібна, лиха людина, яка потім зробить дуже багато зла для цариці Естер, для Мордехая і для всього єврейського народу. І цьому Гаману, правій руці царя персидського, кланялись всі люди, крім Мордехая. І Гаман хотів вбити Мордехая і весь єврейський народ, коли дізнався, що Мордехай є єврей. І він підговорює царя, щоб цар видав наказ, згідно якому був знищений єврейський народ. Дізнавшись про це, Мордехай йде до Естер і говорить: настав твій час. Чи не на цей час Господь вибрав тебе царицею при персидському царю, щоби ти вступилась за наш єврейський народ? Естер на початку сумнівається, в неї є деяка непевність. Вона боїться, бо каже, що кожен, хто приходить до царя, він може бути вбитий, якщо цар не простере жезл. Але потім вона каже, якщо загину, то загину. І каже Мордехаю, щоб весь єврейський народ мав піст трьохденний за цю справу, за її розмову з царем. Естер приходить до царя, цар розполагається до неї, і вона запрошує його на бенкет разом з Гаманом, персидського царя. Через деякий час ми бачимо, що Гаман вже готує для Мордехая спеціальний казнь, такий кол, на який сажали людей. І відбувається так, що Гаман приходить вранці до Мордехая, до персидського царя, і Мордехай йому говорить, що я згадав, що була людина, яка мене захистила від двох людей, які хотіли мене вбити.
І я хочу нагородити цю людину. Він про це не говорив Гаману, але він про це знав. Говорить, що я хочу одну людину особо виділити. І Гаман подумав, що це про нього йде мова. І він говорить, що вдягніть царський одяг, на коня посадіть, і всі почесті йому воздайте. І персидський цар говорить, зробіть це Мордехаю. Гаман дуже розстроєний, повертається додому. І вранці він приходить на бенкет до цариці Естер і до персидського царя. І цар знову питає Естер: цариця, що ти хочеш, що тебе бентежить? І Естер говорить, є людина, яка хоче знищити мене і мій народ. Цар каже, хто це? Вона каже, це Гамал. І Гамала в ітогі на цей кол сажають, який він готував для Мордехея. Далі ми бачимо, що Мардохей разом з Естер думають, як зробити так, щоб єврейський народ не загинув, і вони видають ще один указ, згідно якого юдеї могли захищатись і вбивати всіх, хто на них нападе. І ми бачимо, що в кінці вони визнають таке свято, як Пурім, і до сих пір євреї його святкують. Це свято, коли Бог чудесним образом захистив єврейський народ від винищення. І написано, що Мардохей став дуже потужним правителем при царі Ахашвероші і дуже багато добрих справ зробив для єврейського народу. Напевно, ті, хто не читав цю історію, можливо, тяжко було уловити сюжетну лінію. Але якщо підсумувати те, що відбувається тут, то ми можемо побачити наступні речі. Є Бог, який діє через окремих людей, і є сатана, який діє через окремих людей. І Бог, він повністю спочатку і до кінця контролює цю ситуацію. Тобто навіть тоді, коли Гамал замислив в серці своєму вбити царя, вбити, Мордехая і єврейський народ весь, Бог все одно це контролював. Дивіться, в першому розділі указ та святкування персидського царя. В останньому 9-10 розділі вже йде указ і святкування Мардохея. В другому розділі Естер та Мардохей рятують царя.
А в 9 розділі Естер та Мордехай рятують єврейський народ. В третьому розділі піднесення Гамала, указ Гамала і святкування Гамала. А у восьмому розділі вже піднесення Мардохея, указ Мардохея і святкування Мардохея. В четвертому і восьмому розділі Естер і Мардохей, вони планують, як спасти Божий народ. І є два бенкети, які організувала цариця Естер, і між цими двома бенкетами відбувається приниження Гамала та піднесення Мардохея. Брати і сестри, в цій книзі Бог по-особливому показує, як він веде 5 людей, абсолютно різних. Ахашвероша царя, який досить гордий, безцеремонний, який хизується своєю владою, майном, славою, емоційний, гнівливий, піддається впливу. Дивіться, Ахашверош спочатку піддається впливу Гамана. Тобто Гаман фактично сам прийняв указ, Ахашверош це одобрив. І проходять декілька буквально розділів, і вже Ахашверош піддається впливу кого? Мардохея. І Мардохей видає указ. В книзі Притчі, 21 розділі, першим віршем написано, що серце царя в руках у Бога, і він, як потоки вод, направляє його. І я хочу, щоб на основанні цих 5 героїв, які описані в цій історії, ми могли винести 5 практичних застосувань. І перше – це пам'ятай всемогутність Бога. Дивіться, Ахашверош – нечестивий цар, який сьогодні має задум вбити весь єврейський народ. Він не знав, що це єврейський народ. Але він просто так легкомислено підписав своєю печаткою указ, щоб винищити весь народ, про який йому сказав Гамал. Проходить деякий час, і той самий Ахашверош робить все, щоб цей єврейський народ зберегти. Та сама людина з тими самими принципами, але Бог керує її серцем. Тому перший принцип для нас з вами – пам'ятати, що наш Бог є всемогутній, і Він керує всім, навіть людськими серцями. Друга дієва особа – це Вашті. Це цариця, яка не послухалась персидського царя, не прийшла на цей банкет, щоб всі побачили, яка вона гарна, але вона послухалась власних внутрішніх переконань.
І для нас сьогодні практичний заклик, щоб ми могли дотримуватись принципів Божих. Дотримуватись принципів Божих, незважаючи ні на які обставини. Матвія 6 розділ 33-34, там написано: «Шукайте перш за все Царство Божого, і все це доповниться до вас». На прикладі Мордехая ми можемо побачити, що він піклувався про добробут євреїв. Він повністю довіряв Богові. Незважаючи на те, що була загроза його життю, це та людина, яка знала, як діяти, і вона переконливо діяла згідно тих знань, яких вона мала. На прикладі Мардохея для нас принцип довіряти Богу, який все контролює. І підтвердження в цьому написано в Еклезіасті 3 розділ, 11 вірш. Давайте з вами прочитаємо. Еклезіаст 3 розділ, 11 вірш. Усе він учинив свого часу чудово. Мордехай, коли зробив добро для царя персидського, його вписали книгу. Але цар чомусь про це зразу не згадав. Пройшло близько 5 років. І коли царю не спалося вночі, прийшли слуги, відкрили ці літописи і прочитали про те, що зробив Мордехай. І завдяки цьому Бог спас Божий народ. Це одна із ланочок, завдяки яким Бог спас єврейський народ. Мордехай дочекався того часу, коли Бог використав те, що він зробив. Тому нам потрібно довіряти Богу, який все контролює. Четверта дієва особа – це Естер. Ми бачимо, що Естер, вона мала сміливість, і вона використала можливість тоді, коли вона могла послужити Богові. Хоча вона сумнівалась, вона боялась, але потім вона сказала, якщо загину, то загину. І сьогодні для нас так само є заклик, щоб ми використовувати будь-яку можливість послужити Богові. Ісая, 6 розділ, 8 вірш. І знаєте, цікаво, що коли Мордехай звертався до Естер, він казав, якщо не ти це зробиш, то це зробить інша людина.
Я думаю, для нас це теж чудове практичне застосування, брати і сестри, якщо я, не бачачи можливість послужити Богу, з якихось суб'єктивних причин відмовлюсь це зробити, то Бог знайде іншу людину. Естер, вона використала можливість, яку Бог їй надав. І п'ята дієва особа – це Гаман. Це нащадок амаликитянців, друга людина після царя, нечестива, горда, яка хизується своєю славою, добробутом, мстива, хитра, маніпулює царем. Вона хоче винищити євреїв. І цікаво, що Гаман думав, що все в цьому житті вирішують жереб. І само слово, це свято Пурим, воно означає жереб, пур. Коли він кидав жереб, то цей жереб показав 12-й місяць, коли треба винищити євреїв. Він вірив, що є судьба, згідно якої щось відбувається. Але насправді в притчі 16 розділ 33 вірш написано, що жереб кидає людина, але цим жеребом керує Бог. Тому для нас, як практичне застосування, покладати надію на Бога, а не на якісь обставини, не на якийсь досвід чи якихось людей, які можуть бути навколо нас. Підсумовуючи свою проповідь, хочу нагадати головні дієві особи і принципи практичні, які залишили нам книга Естер. Ахашверош. Ми повинні пам'ятати про всемогутність Бога, який керує абсолютно всім, навіть людськими серцями. Вашті. Ми повинні дотримуватися Божих принципів, незважаючи на те, що є навколо нас. Мордехай. Ми повинні довіряти Богу, який все контролює. Естер. Використовуй можливість послужити Богові. І Гаман, покладай надію на Бога. В завершення хочу сказати, що є один самий важливий герой Біблії, дієва особа. Якщо ми будемо читати Новий Завіт, ми побачимо, що як тільки Христос народився, вже Бог вів його в своєму провидінні. Дивіться, як тільки він народився, був цар Ірод, який хотів його вбити. Чи вдалося це в нього?
Не вдалося. Ми бачимо Петра, учня, який каже, що ти син Божий. А потім говорить: Господи, да не буде це з тобою, не йди на хрест. І Христос йому говорить: відійди від мене, сатана. Ми бачимо гефсиманське боріння Христа. Ми бачимо, що Юда хотів видати Христа, і він це зробив релігійним лідерам. І написано, що сатана війшов в його серце. Тобто задача сатани була в тому, щоб Христос не виконав свою місію. Але подивіться, як чудово Бог в своєму провидінні через всі ці обставини зробив так, що Христос зміг виконати свою місію. Бо Він прийшов на цю землю для того, щоб померти за людство, за гріхи всього людства і воскреснути для виправдання всього людства. Тому Боже провидіння є в житті кожного з нас. Воно є в житті наших сімей, воно є в житті нашої помісної церкви, воно є в житті нашої країни, і воно є в житті Вселенської церкви. І Бог дивним чином через людей, обставини, поведінку цих людей, Він досягне обов'язково своєї цілі, яку він собі поставив. І ця ціль, вона є благою, бо Бог хоче, щоб кожна людина спаслась і пізнала істину. Можливо, ви сьогодні вперше чули про книгу Естер, вперше чули про Боже провидіння і вперше чуєте про Ісуса Христа. Знаєте, що Боже провидіння для вашого життя – це те, щоб ви могли увірувати в Христа і довірити Йому своє життя. Тому нехай Господь благословить, щоб ви могли розмірковувати над цим, але розмірковувань мало, тому що Бог дає нам, крім того, що бажання, Він дає нам і дію. Так само, як є Божий задум, так само є виконання Божого задуму, тобто Його провидіння. Тому нехай Господь нас в цьому благословить. Амінь. Давайте.